Але не завжди ви над приколами смієтеся. Наприклад, з Василем Вірастюком був конфлікт у вас.
Ні, ну це не прикол, це дурість. Не треба сміятися над тим, що людина має.
Угу.
Навіщо? Це не хайп, це дурість.
Угу.
Над тими костюмами, над тими, що це хлопці зробили просто. У мене ж в Чернівцях квартири немає, і коли приїжджаю, там живу.
Угу.
Це моя кімната. І там є фотографії з моїми артистами, які я люблю, є моя дорога, все, як я починав. І є щось там таке старовинне, може бути, гітара якась там.
Угу.
Навіщо над цим сміятися? Це недолугість.
Угу. Ну, ви з Василем не спілкувалися?
Ні, це в мене людина вмерла назавжди.
Угу.
Не хочу.
Навіть після того, що зараз він робить і волонтерить, і тощо.
Даже, ні. Так у мене є хлопці теж не гірші, ніж він волонтери.
Угу.
Я з ними спілкуюся, а Василем це що ж.
Якщо до вас людина прийде і вибачиться, ви вибачите її? Тобто, якщо, от, скажімо, Василь прийде, скаже Іво Васильович, ну, був неправий, перегнув.
Да. Ну, да.
Угу.
Могу простить, можу.